Одним із відомих та улюблених сумівцями віршів про спілку української молоді є твір Романа Завадовича «Три букви СУМ». Роман Завадович – український письменник, поет, редактор, який в еміграції проживав в Чикаго. Там він створив поезію, на якій виховувалося не одне покоління сумівців у різних країнах світу.
Три букви СУМ, а скільки змісту.
Єднання рук і дум, і серць.
І порив душ полум'янистий, що викликає ніч на герць.
Лютує зло за мурем тюрем.
І дише смертю, наче гад.
Сумівче, чуєш поклик сурем. Спіши у лаву, стань у ряд.
Сумівче, сонце над тобою.
Ти молодий, ти ранку син.
Ти лицар завтрашнього бою, що героїчний збудить чин.
Хай хиляться в зневірі кволі.
Ти непохитний будь, мов дуб.
Твій знак – це символ правди й волі.
Поезію «Три букви СУМ» читали старше юнацтво та дружинники 13 липня 2013 року під час таборування на оселі «Бескид».